Фармадол. Забудь про головний біль.
Укрзалізниця, на які рейки зараз переста... пересідає, так, в європейському напрямку такий невеличкий спойлер, ну і чи ажіотаж на українському київському вокзалі. От звідти, з цієї локації, вмикається наш спеціальний кореспондент Антон Пшеничний, від нього подробиці, колега.
Колеги, доброго ранку. Зараз перебуваю на першому пероні центрального залізничного вокзалу і можу сказати, що не велелюдно зараз в столиці, саме тут і на вулиці на перонах дуже мало людей, і всередині в залах мало людей, і в холі мало людей. Тобто ажіотаж принаймні по кількості людей не відчувається, хоча навіть враховуючи те, що тут от на, на, на більш далекому пероні, на більш далекій колії стоїть потяг, який прямує якраз до західного напрямку, який більшість українців, ну принаймні рік тому і там півроку тому вважали більш безпечним регіоном країни. Зараз, в принципі, на, на залізничному вокзалі все спокійно. Також я перевірив електронну систему бронювання квитків. Там також можна купити квитки, тому що бронь знімається там за, за, за добу після до відправлення потяга, знімається бронь там на деякі місця, і тобто все це доступно, все це нормально. Ажіотаж принаймні, принаймні не відчувається.
Поїзд номер вісім сполученням Чернівці-Київ прибуває на одинадцяту колію.
Натомість рік тому люди, які не мали власного транспорту, які не могли скористатися літаками, адже деякі авіакомпанії запровадили обмеження на польоти над Україною, вони прямували саме сюди, адже на фоні чуток про повномасштабне вторгнення всі хотіли виїхати до більш безпечних, на їхню думку, регіонів, чи встигнути покинути країну взагалі.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу. Вихід до поїзда через другий поверх вокзалу. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи.
Зараз залізницею користуються всі абсолютно, кому потрібно поїхати за кордон.
Dear passengers, your attention please.
Зараз залізниця привозить до України або відвозить додому топ-політиків світу.
Train eight Chernivtsi Kyiv is arriving on track number eleven. Carriage numbering starts from the east side of the station.
Також саме У З займалася евакуацією людей з небезпечних регіонів і продовжує це робити, коли є така потреба.
Exit to the train via the second floor of the station and through the eastern and western underground passages.
В ці дні, рік тому, хтось не вірив у те, що буде повномасштабне вторгнення, і сидів собі спокійно вдома.
Please stand clear of the platform edge.
Хтось навпаки збирав речі, тривожні валізки і прямував вже коли кудись в дорогу.
Поїзд Гуцульщина номер п'ятдесят вісім сполученням Ворохта-Київ буде прийнятий на п'яту колію.
В ці дні дуже все по-різному було. Тепер знову навколо дати двадцять четвертого лютого дуже багато чуток, дуже багато обговорень.
Нумерація вагонів починається зі східної сторони вокзалу.
І чи лякає річниця війни людей зараз? Моя колега Аня Мартичук пройшлася столицею, попитала у людей на ринках, житлових масивах, на вокзалах, що вони про це думають.
Dear passengers, your attention please. Train fifty-eight Vorokta Kyiv will arrive on track number five. Carriage numbering starts from the east side of the station.
І що вони таки про це думають, я пропоную вам дізнатися з її сюжету.
Це один із київських автовокзалів. Звідси відбувають рейсові автобуси в інші регіони країни, а також за кордон. Саме посадка на автобус до Праги.
сімдесят чоловік веземо за границю. Ну, постійно люди їдуть, постійно повні загружені.
Тобто зараз якогось ажіотажу додаткового немає, чи є?
Ну, ну не знаю, ну люди є, їдуть.
Питаємо пасажирів цього рейсу, яка мета їхньої поїздки. Пасажирка Леся запевняє, що родинна поїздка для неї не через безпеку.
Їдемо просто до брата в Польщу. Не, це не пов'язано. Просто так співпало, що у батьків канікули, ну, у мами в школі, тому так, так співпало. Весь рік були тут.
Скажіть, чи у вас планова поїздка, чи це пов'язано з небезпекою?
п'ятдесят на п'ятдесят. Безумовно, це пов'язано з новинами, з такою нагнітаючою обстановкою.
Катерина з подругами вперше за час війни покидає країну. Дівчата на деякий час їдуть до Європи.
Якось швидко ріши- вирішили, що потрібно, напевно, спробувати виїхати. Ті події, які б будуть іти, це да, річниця, воно все-таки напруга є. Повернуся обов'язково. На який термін ще не знаю, але обов'язково повернусь.
У житловому масиві Києва розпитуємо, чи таки багато мешканців покинули столицю напередодні річниці. В одному із будинків тут досі символи війни. Вікна подекуди заклеєні скотчем, а біля під'їздів барикади з мішків із піском. На порозі нас зустрічає консьєржка Катерина.
Ні одна душа не виїхала, навпаки, приїхали за кордону ще е, дві квартири. Так що в нас всі-всі буквально так на місці. Всі працюють, всі ходять на роботу, так як, як зазвичай, так як завжди. Будь ласка.
Жінка весь рік тут працювала. Початок повномасштабної війни добре пам'ятає.
Ми тут всі лягали там на підлозі, всі з собою поприносили, як тільки тривога. Всі-всі-всі буквально, хто був тут. Хлопці в нас дежурили вночі, такі по дві години, тому що страшно одні було знаходитися. Ну, багато було виїханих, майже половину не було людей. Потім поверталися, тоді, ото як мали, майже всі почали трохи вертатися.
А от її колега із сусіднього під'їзду все ж таки помітив родини, які тепер покинули своє помешкання.
Выезжают, да. Они, э, ну как, боятся, с детьми просто едут. Пять-шесть семей.
За нашими спостереженнями, у місті життя триває. Діти бавляться на майданчиках, люди заклопотані справами, у дворах повно припаркованих автівок. Якщо мешканці не покидають масово столицю, то чи запасаються їжею та продовольством?
Приходять, кому що потрібно, то те купляють. А нема такого, щоб ажіотаж, там, щоб набирали, так, такого нема.
Продавчиня столичного ринку Ніна нам доводить, що ажіотаж – це коли полиці її магазину були би порожні, як рік тому.
Ажіотаж був тоді, коли вже почалася війна. От тоді ми працювали, двадцять четвертого ми працювали. Зараз вже приходять і питають, а цей рис буде розсипчастий чи буде злипатися, а ця сардина буде крупними кусочками чи мілкими. Тоді брали все, ніхто нічого не запитував.
Інші ж продавці нарікають, що люду на ринку навпаки мало.
Ця неділя ще просто, ну, якби з цими датами, двадцять друге, двадцять четверте, полякались, люди повиїжджали. Ілі взагалі з дому не виходять.
Киянка Любов сюди прийшла лише за необхідним.
Щоб позаводилися мошка та повикидати. Зачем? Ні, ми беремо, ну таке все, я ж кажу. Сир, масло по кусочку всього, там батон, конфетки, там ді- внучки. Все в магазинах є.
А от Світлана за цей рік взяла собі за звичку тримати вдома великий запас їжі.
Все, все в запасах повністю. Те, що довго, довго може триматися. Крупи, е, цукор, мука, олія, е, всі спеції, що потрібно. Е, Правда, сіль, е, знаєте, як ще думаю, не знаю, яка, бо була Артемсіль гарна, а тепер розгубилась трішки. Ось, все-все повноцінно робиться, а так як ще морозильна камера на додаток, то е, ще й і запаси по м'ясу.
Освіта теж не стоїть на павзі. У Міносвіти рекомендували перейти на дистанційку на період з двадцять другого по двадцять четверте лютого. Та рішення про форму навчання кожен регіон все ж таки ухвалює окремо. Наприклад, у Київській області всі школи перейшли на уроки онлайн, у той час як у самій столиці не змінювали форму навчання. У Львові більшість шкіл продовжують уроки офлайн. У Франківську, Тернополі, Черкасах лише дистанційне, у Хмельницькому, Кропивницькому змішана форма навчання.
Ну, ось така справа з ажіотажем, але я хотів би ще повернутися до теми Укрзалізниці, але вже не в контексті якраз ажіотажу, а в контексті того, що українські вокзали продовжують жити своїм життям. Українська залізниця також живе своїм життям і рухається вперед, розвивається і змінюється. І так, в Укрзалізниці цього тижня оголосили про старт великої масштабної українізації залізниці. І хтось може подумати, а що там змінювати? А насправді змінювати багато всього треба, масштаб колосальний. І давайте послухаємо, що про нього, про цей саме масштаб розповів головний залізничник країни Олександр Камишин.
Вокзали мають назву російську. У нас є роздільні пункти, зупиночні пункти, які до сих пір носять радянські та російські назви. Найстрашніше, що ми з вами знаходимося на вісімсот п'ятдесят шостому кілометрі Укрзалізниці, який рахується від Москви. Ми маємо забути про нумерацію мережі нашої від Москви, ми маємо переходити на нумерацію з нашого центру, з Києва.
І саме в Києві, на першій платформі, тут, де я стою, з'явився перший фізичний, такий символічний знак, який можна побачити, який вказує, що звідси починається українська залізниця. В принципі, напис на цій табличці це і каже: нульовий кілометр, звідси починається українська залізниця. І це лише початок. Цього року зміниться і зовнішній вигляд квитків. Хочу нагадати, що на них інформація, принаймні на тих, які продаються через залізничні каси, дублюється українською І російською. Вже цього року це перестане існувати і буде інформація українською і англійською. Також зміняться назви двох філій – південної та південно-західної. Що цікаво, в контексті, ну, на мапі України вони взагалі не південна і не південно-західна, вони саме такі, тому що такими вони були на мапі ще Радянського Союзу. І якраз, до речі, ці назви цих двох філій будуть обирати за допомогою голосування. Про це Олександр Камишин розповів. Він сказав, що е, буде організовано голосування в Дії, і люди самі оберуть, які ж нові назви е, будуть е, мати ці філії. Вся ця українізація дуже масштабна, вона буде тривати три роки, до дві тисячі двадцять п'ятого має завершитися. Все через масштаби залізниці, а також велику кількість нормативних, нормативних актів, які потрібно змінити.
Це різні потоки, зміна назв регіональних філій, зміна кілометрових стовпчиків, зміна надписів на вагонах та квитках. Це все різні програми, вони потребують змін до регуляторних документів багатьох, і це не тільки документи на рівні Укрзалізниці, тому ця робота вже почата, і робота ця буде продовжуватись паралельно.
Ну і ще один цікавий момент – це ширина колії. Саме колія в Україні така сама, як в Росії чи Білорусі. На це багато людей нарікають, що треба рухатись до Європи. Так, вузькоколійка відновлюється в прикордонних регіонах, наприклад, Самбірщина відновлює сполучення з Польщею, але відновити всю, всю колію, точніше не відновити, а змінити всю колію на, на вузьку – це справа років, тому що загалом протяжність українських рейок та шпал понад дев'ятнадцять тисяч кілометрів, тож про це поки що не йдеться. На цьому тему залізниці закриваю і побачимося з вами вже у другій частині сніданку після десятої. Будемо говорити все ж таки про те, про що Олена Квітка не змогла через повітряну тривогу розповісти напередодні, про те, як захистили роботи всесвітньо відомого Бенксі в Україні. Покажемо наживо, розкажемо, покажемо, як все це працює. Все буде після десятої, колеги, дочекайтеся.
Дякую, Антоне, з класними новинами вмикався до нас. Чекаємо на наступне твоє включення.
Спасибі, Антоне.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим з двадцять сьомого лютого на один плюс один Україна.